Активіст Віталій Шабунін прокоментував обшуки, назвавши президента Володимира Зеленського царем і звинуватив його в русі до корупційного авторитаризму під прикриттям війни. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій Центром протидії корупції. За словами Шабуніна, обшук тривав п'ятнадцять годин з чотирнадцятої дня п'ятниці до п'ятої ранку суботи і нібито відбувався без ухвали суду. Нагадаю, що Д Б Р офіційно повідомило про підозру Шабуніну за буцімто ухилення від військової служби та шахрайство. За даними слідства, підозрюваний нібито систематично ухилявся від проходження військової служби та без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Зе Ес У. І також задокументовано факти буцімто отримання ним щомісячного грошового забезпечення у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень, попри фактичну відсутність військовій частині, наголосили в Д Б Р. Віталію Шабуніну загрожує до десяти років позбавлення волі в разі, якщо його провину доведуть.